Е, скажи, будь ласка, чому ми сьогодні тут зібралися?
Сьогодні ми зібралися, щоб вчергове нагадати про те, що Росія країна-терорист, про те, що три роки назад вони а, вбили уві сні а, більше п'ятдесяти наших військовополонених, які захищали Маріуполь, захищали Азовсталь. Сьогодні у нас така мовчазна більш акція, але наші плакати закликають підходити і питати нас, щоб ми могли розповісти людям, які цікавляться, щоб ми допомогли їм знайти інформацію або дізнатися якісь факти, якщо їх це цікавить. І е, можу сказати, що людей це цікавить, вони підходять, вони питають. Е, багато фактів вони не знали, не бачили в новинах, і е, це для них, вони чують про це вперше, тому це добре, що нам вдається розповсюджувати інформацію, доносити до американців про те, що відбувається в Україні, про те, що відбувається з українцями в російському полоні. І сподіваюся, що ми зможемо привернути все більше уваги до, до проблем наших військовополонених, до наших цивільних, які в полоні, і, і нарешті звернути увагу світу, щоб вони допомогли, щоб вони разом з нами стояли і боролись за них.